Персики та абрикоси здавна вважають одним з секретів довголіття. Вони дуже допомагають роботі серця, кишково-шлункової, нервової системи. Їх треба вживати цілий рік. Не в сезон, це тіньові, засушені, без яскравого кольору, декілька фруктів. Але пам'ятати, що вони містять багато цукру і мають різні властивості. Зокрема, в абрикосів є багато калію, вітамінів групи В, П П, каротину, пектину. І вони дуже допомагають очам, печінці, серцевому м'язі, піднімають імунну систему, ви будете менше хворіти. А в персику вдвічі менше цукру, але така ж сама кількість вітамінів. І він дуже допомагає при анемії, аритмії, при депресіях, при закрепах, також при гіповітамінозах та при поганому рості волосся. Але їх не можна запивати кефіром, бо буде панкреатит, а також не можна вживати від них кісточки, того що там міститься речовина амігдалін, яка містить синильну кислоту, а також ціанід, який перетворюється в синильну кислоту. Вони дають гіркоту і вони блокують в клітинах дихальні ферменти, і людина задихається, синіє. Також не варто консервувати, того що тоді може екстрагуватися синильна кислота з кісточки в м'якоть і буде отруєння. А також під час консервації інактивуються всі корисні речовини. Тому краще вживати засушені та волоський горіх. Абрикос та персик, вони завжди корисніші, ніж будь-який кондитерський виріб. Задача людини – зберегти та примножити своє здоров'я. Бажаю міцного здоров'я!